Напрацювання щодо супроводу людей з військовим досвідом при переході від служби до цивільного життя. Дуже важливим є те, що донори сьогодні виступають не просто як надавачі грошей, а вже як їх бачить аудиторія громади, як, як партнерів, до кого вони можуть звернутися за фаховістю, за стандартами, ті, хто виставляють якусь планку в якості наданні послуг. Міжнародні партнери і також громадські організації спостерігаємо великий приріст ветеранських ініціатив, як формальних, так і неформальних.
Виросла і аудиторія, але й виросли і виклики. На діалогах прозвучали як проекти, ті інструменти, які зараз вже активно впроваджуються. Ми говорили про ветеранів як ем, базу оборони і безпеки громад і країни. Зараз маємо закон про нацспротив, і, в принципі, це те, що, чим зараз займаються громади, намагаються налаштувати цю роботу центрів нацспротиву. Ми говорили про ветеранські простори. Кожна громада зараз хоче ветеранський простір. Останнього разу ми говорили ем, про фахівця супроводу, багатостраждальний проект, який декілька трансформацій пережив, і нарешті ось ми маємо першу тисячу фахівців супроводу.
Все, що ми робимо в громаді, має бути узгоджено із центральним рівнем, із пріоритетами національної стратегії. Тому, наприклад, коли ми працюємо із Міністерством у справах ветеранів та Мінцифри над цифровізацією послуг для ветеранської спільноти, то ми працюємо над такими, які отримують найбільший запит від людей у громадах.
Соціально-економічне відновлення дуже певний час для нас включало також реінтеграцію ветеранів. І ми саме дивилися на це в контексті прифронтових регіонів, і ветерани часто дуже розглядалися в контексті з іншими вразливими групами. Переселенці, там, сім'ї у складних обставинах і так далі. І якийсь час це працювало, тому що це була звична справа для всіх, і потім в якийсь окремий момент ми зрозуміли, що, напевно, це не зовсім відповідає суспільству зараз в Україні.
Україна сьогодні має унікальний досвід з роботою ветеранів в світі. Ні в кого іншого такого немає. Той досвід, який минулого року був тільки проговорений, ті інструменти, які були тільки минулого року проговорені, запропоновані, сьогодні ми бачимо їх реалізацію. І сьогодні ми можемо підводити підсумки. Крім того, сьогодні ми починаємо нашу першу е, дискусію щодо поширення нашого досвіду е, з реінтеграції ветеранів до наших міжнародних партнерів. І через рік, я сподіваюся, ми піднімемо це питання і матимемо розуміння, чи нам це вдалося.